Привіт всім, дорогі стрільці! Рада вітати вас на каналі Чародійка. Мене звати Вікторія і це ваш таропрогноз на квітень 2024 року. У квітні у нас буде ретро Меркурій, у нас продовжується коридор затемнень і у нас буде затемнення 8 квітня, сонячне. Які будуть енергії? Енергії будуть дуже такі, знаєте, нестабільні і двоякі. Тому що нам буде хотітися якихось трансформацій, нам буде хотітися проявити себе, але ретро Меркурій показує перші 3 тижні, 1 квітня він починається, і 3 тижні буде ретро Меркурій, який повертає нас у якісь наші минулі справи. Дивіться, в якому домі гороскопу, якщо ви знаєте свою натальну карту, де у вас буде ретро Меркурій, і в тій сфері він буде програватися. Дуже важливо так повертатися до минулого, закінчувати справи, закінчувати якісь питання з документами або закінчувати якесь навчання. Можете все, що переробити, все в Меркурій, в ретро Меркурій можна. Робити ремонти, так, перезапускати якісь курси, або ви можете перекваліфіковуватися, ну, взагалі як спеціаліст. Можете щось починати заново і робити по-новому. Оце все можна. Не можна починати нічого нового, того, що ви ще не робили. Так? І все-таки оце затемнення, яке буде давати вам енергію, що почни, прояви себе, покажи. От ви можете проявляти себе, можна, але все-таки робіть собі якісь такі плани, чіткі цілі, підготовуйтеся, так, до кінця квітня, і в кінці квітня вже можна щось починати, можна рухатися і проявляти себе в повній взагалі мірі. І квітень місяць, давайте дивитися, який він буде для вас. Так, обов'язково дивіться всі свої розклади на ваш сонячний, місячний і знак асценденту. Обов'язково підписуйтеся на мій інстаграм, ви знайдете в описі до цього відео, і там ви знайдете картку для ваших донатів. Буду дуже вдячна за будь-яку суму. І, звичайно, не забуваємо, навпаки, пам'ятаємо, лайкнути це відео, поділитися ним, підписатися, хто ще не підписаний. Так, карта для стрільців на квітень 24-го. Королева кубків. Перша карта у вас випадає королева кубків. Це у нас може бути жінка, рак, скорпіон або риби у вас проявитися в вашому житті. Можете закохатися у квітні місяці. Жінки особливо тут можете проявляти більше свою якусь таку жіночність, більше доглядати за собою, наприклад, більше, або ходити кудись на шопінг можете. Це також у нас карта психолога. Ви можете звернутися до якогось психолога, який допоможе вам налагодити ваш емоційний стан. Для чоловіків тут у вас може з'явитися така жінка, вона дуже може бути мрійлива, може... Це всі, до речі, по професії всі, хто займаються лікуванням людей, хто емоційно зцілює людей. Це може бути якісь медсестри або якісь, це може бути навіть повара, людина, яка займається, наприклад, з чимось, з якимось рідиною. Тут можуть бути, можливо, ви будете, можливо, це ваша подруга навіть, і ви будете дарувати їй якісь парфюми, або ви будете тут проявляти саме якийсь емоційний такий душевний позитив в її сторону. І ще карта для стрільців. Туз жезлів. Це нова справа, це щось, якийсь новий початок, енергія. У вас буде енергія. Жезли – це ваша стихія, жезли – це про вогонь. І ви тут почнете нову якусь справу. Це може бути нова робота, на яку вас, може, ця жінка запросить, або ви будете дуже натхненні якимось новим початком. Туз жезлів – це коли нам потрібно брати ситуацію в свої руки. Вам, може, ви вчитися почнете, або спортом, наприклад, тут займатися, так? Свою фізику саме на фізиці проявлятися і включати свої якісь фізичні саме <clears throat> можливості. Так, наступна карта. Стрільці. Четвірка кубків. Очікування, обдумовування у вас тут може бути. Хтось вам буде щось пропонувати, а ви настільки будете зайняті своєю роботою, що ви навіть цього не помітите. Якщо ви тут, так, якщо вам тут пропонують щось, або ви комусь щось пропонуєте, то дайте людині час подумати, обдумати ситуацію. Самі не спішіть, так, все-таки у вас тут іде новий початок, але, знову ж таки, по ретро Меркурію краще більше готуватися до нього, аніж вже одразу таки щось починати і робити, тому що воно потім можете передумати, вам може не зайти. Якщо ми починаємо під час ретро Меркурію, ми починаємо якісь нові справи, ми починаємо якийсь новий етап нашого життя, то коли Меркурій стає в директне положення, він починає йти прямо, то ви задумовуєтеся, а чи дійсно мені це було потрібно, а чи там не зглупив, наприклад, я. От тут потрібно вам очікувати, дайте собі паузу, дайте собі подумати. Можливо, те, що вам пропонують, у вас вже є, і вам не потрібно, от у вас вже три кубки стоїть, нащо вам той четвертий кубок? Вам треба подумати, чи дійсно вам це потрібно. Так, наступна колода.
Карта для стрільців на квітень 24-го. О, випадає вам трійка мечей, і це про розчарування якесь, це про, можливо, ви тут на дні колоди у нас 7 жезлів, може, ви тут будете відстоювати себе, можливо, вас хтось може образити. Для людей, які хворіють, так, на якісь сердечні хвороби, тут потрібно за серцем своїм слідкувати. Може, ви підете до лікаря його провіряти. Можливо, ви тут, знаєте, будете... Така ситуація може бути, що ви будете пропонувати свої почуття комусь, а там та людина буде занадто довго очікувати, і ви як знак такий дуже швидкий, вам потрібно все зразу, швиденько, не чекати, то для вас це буде таким трішки стресом. Так, це може бути стрес. Якщо тут будуть ставатися якісь ситуації, що вас хтось образив, просто дайте собі пережити цю трійку мечей, тому що насправді вона дуже швидко проходить, вона всього лише так, це реакція. І навіть ви можете собі самі вибирати, ви хочете її проживати чи ні. Давайте іще одну карту. І знову туз жезлів. <laughs> Може, ви будете розчаровані тим, що вам не дадуть почати якусь нову справу. Можливо, цим ви будете розчаровані і ви будете переживати, ви хочете скоріше щось встигнути, тому що карта повторюється, коли карта повторюється, вона на себе звертає увагу. І так само потрібно дивитися з вашими іншими гороскопами, наприклад, асцендентний знак, знак місяця, які карти повторюються. Це будуть конкретно ваші карти, які будуть програватися в вашому житті, ці енергії. І тут на даній карті, бачите, у вас ніби як якась енергія, якась ідея з'являється. Ви хочете її втілювати в життя, але вам ніби кажуть: постій, почекай, не агресуйте ні в якому випадку. І не потрібно тут ображатися, можливо, так, якщо вам хтось не дає себе проявити повністю. І ще одна карта для стрільців. Дорога. 6 мечей. Вам, напевно, кудись захочеться поїхати. От можете поїхати кудись відпочити. Або оця дорога у вас буде відмінятися, і ви будете трішки роздратовані, трішки, знаєте, розчаровані тим, що дороги у вас якось не вийде, відміна буде. Це може бути навпаки, що завдяки цьому якомусь стресу, завдяки якійсь ситуації, яку вам потрібно пережити, ви зможете піти в дорогу, ви зможете вирости в кар'єрі, наприклад, або підвищити свій статус, відремонтувати, можливо, ви тут будете ремонтувати ваш транспортний засіб, так? Ні в якому випадку не купуйте новий транспортний, можна продавати в ретро Меркурій, але купляти щось нове, оформляти щось нове не потрібно, тому що ви потім просто розчаруєтеся, пожалієте, воно буде не так, як вам треба. Так, і ще карта. Стрільці, квітень 24. Випадає Верховний Жрець, старший аркан. Це карта традицій, це карта батька, може бути, старша якась людина, яка буде вам допомагати, яка буде давати вам якісь поради. Це, знову ж таки, все, що пов'язано з документами. Тут може навіть квартира ваша програватися, може ви тут будете переїжджати, так? Тому що в вашій квартирі щось більше вам не подобається, або буде якась сварка така маленька, і ви через це просто переїдете до кращого, до чогось нового. Карта традиційна. Не ризикуйте в цей місяць. Знову ж таки, не от вам хочеться цей туз жезлів, але потрібно все-таки трішки угомонити свої таланти, не спішіть, приймайте рішення зважені, і, можливо, тут і підете кудись вчитися до когось, або вас хтось буде тут навчати. І ця людина, вона буде дуже-дуже мудра. Так, і ще карта. Трійка кубків. Перемога, святкування. Ви будете задоволені цим рішенням, яке ви прийняли. Ви будете задоволені, можливо, в кінці місяця якимись документами, які ви підписали. Це ваші друзі, це святкування. Тут вам можуть допомогти. Або, бачите, дивіться, ви разом зі своїми друзями чи своїм колективом ви будете підніматися по цих сходинках, ви будете ставати кращим, у вас це карта достатку повного, ви тут можете бути в якомусь так ізобіллі. Можливо, ваш тато вам чимось допоможе, або якась ваша старша людина, чи ваш наставник, це також може бути про наставника, про священника, це взагалі про духовний ріст. Ви будете розвиватися і будете це навіть святкувати. І ще. Двійка жезлів. Зміна. Так, дійсно, ви ці два жезли, які по окремості вам випадали, отут ви маєте їх собі в руках. Захочеться змінити ситуацію, захочеться зробити вибір. І вибір тільки на більше, тільки на краще. Завжди вибирайте щось, що більш ширше. Все-таки вам потрібно тут рости, вам потрібен якийсь ріст і удосконалення тут. Можливо, ви будете вибирати, куди поїхати, так, наприклад, або переїхати, так, ви знову ж таки будете тут вибирати, у вас буде два варіанти. Може з'явитися людина, з якою ви почнете працювати в парі, яка буде вам дуже допомагати, і це може бути якийсь порадник, наприклад, ваш. Чи людина, яка чисто там в одній ситуації, вона допоможе вам зробити якийсь дуже важливий ваш вибір, і це може бути навіть ваш друг. Так, ну і остання колода Таро. Карти для стрільців на квітень 24-го. Повішений, старший аркан. Почекайте знову, очікування, якась підвішена ситуація, щось може затягуватися. Не спішіть. Використайте, от по повішеному я завжди раджу використати цей час, цей момент, коли вас ніби, знаєте, зупиняють, або, можливо, ви самі захочете зупинитися, тому що вам буде так зручно, вам буде зручно трішки почекати, не спішити. Тут у людини випадають гроші ніби з карманів. Тут може бути якась у вас втрата фінансова, і ви через неї трішки зупинитеся. Ну, фінансових карт вам тут не випадало. Можливо, ви тут будете, можливо, ви загубите щось, так, або ви, наприклад, підете з роботи і ви розчаруєтеся по трійці мечей, що вам не виплатять якісь ваші фінанси. Нічого страшного, тут ви все одно рухаєтеся вперед, ви все одно розширюєте себе, тільки позитивне мислення обов'язково і не спішіть. Дайте ситуаціям скластися, можливо, Всесвіту потрібно трішки більше часу для того, щоб підрихтувати дороги так, щоб вам було добре. Так, і ще одна карта для стрільців. Королева кубків знову. Вона тільки що була на дні колоди. Вам повторюється ця карта. Королева кубків. Карта повторюється, знову ж таки, вона на вас дуже сильно впливати буде. У вас тут жезлів і королева кубків повторюється два рази в розкладі. Можливо, тут потрібно зачекати за якимось і про якісь справи, пов'язані з цією королевою кубків, або ви тут закохаєтеся і вам потрібно буде чекати, поки, наприклад, до вас приїде ваш партнер, він може бути десь далеко, чи ви до нього поїдете. В будь-якому випадку тут емоції будуть хороші, щирі, і час трішки на цьому затягнеться, трішки зупиниться з цією королевою кубків. І ще Королева Пентаклів. І ще одна вам випадає. Можливо, ви тут будете очікувати фінансів від цієї королеви Пентаклів. Це в нас земна стихія, це можуть бути тільці, діви або козироги. Може у вас проявитися така жінка у вашому житті. Може, ця людина – це фінансист або бухгалтер, і ви тут будете, знаєте, перераховувати свої фінанси, хтось, хто допоможе вам налагодити ваш фінансовий стан. Гроші у вас будуть, про них можете не переживати. Ви їх, навіть якщо ви їх втратите, то ви їх отримаєте знову. У вас буде шанс або буде якась пропозиція, можливо, роботи навіть. Чи вам потрібно буде тут поводити себе дуже стабільно, дуже отак ваші ці емоції, у вас і проявляється і королева кубків, яка говорить про емоційний стан саме такої якоїсь мріяності, так якісь мрії, якісь ілюзії, якась любов у вас проявляється, і туз жезлів, який говорить, що я хочу діяти, мені треба щось робити. От зачекайте з цим всім, вам потрібно бути обдуманими, вам потрібно не спішити, подумати про свою стабільність в першу чергу. І у вас обов'язково це вийде. Так, і оракул. Оракул для стрільців. Порада така вам. Тому що ну, все-таки у вас буде така маленька якась трансформація, яка вам допоможе перейти. І потрібно знову ж таки навчитися, можливо, стримувати свої емоції. Так, карта для стрільців на квітень 24-го. Натхнення і сміливість. <laughs> Ну, натхнення і сміливість – це якраз ця королева кубків і туз жезлів, що все-таки його потрібно зберігати. І якщо якісь ситуації у вас затримуються, все одно потрібно оцей свій запал в собі всередині тримати. Натхнення шукайте от одразу, де б ви там що не бачили, можливо, вам потрібно зайнятися тут по королеві кубків, до речі, це може бути якась творча зайнятість, нова, якою ви ще не займалися, якась жінка вам допоможе цим, у цьому прогресувати. І обов'язково будьте сміливими. Обов'язково цей туз жезлів, вони проявляються у вас навіть через оракули вони у вас проявляються. Давайте ще один тоді оракул. Так. Цілющі води. Вам потрібно зцілити себе. Якщо ви там захворієте, або от ця, знову ж таки, трійка мечей, яка у вас випадає, яка говорить про розбите якесь серце, про якесь нерозуміння, вам потрібно себе зцілити. Зцілити чим? Водою. Можете робити собі якісь чистки на воді, можете кудись їздити до якихось водойм, до моря, наприклад, або просто навіть в душі себе підчищати і наповнювати енергією.
Так, ну що ж, такий у вас вийшов розклад, дорогі стрільці, на квітень 2024 року. Обов'язково пам'ятайте лайкнути це відео і поділитися ним зі своїми друзями. І дивіться також всі ваші інші відео по вашому асценденту і по вашому місяці. А ми побачимося з вами в наступних відео. Па-па!